Йо-майо, просто подивіться, що я знайшов. Просто, який динозавр. Ось ДТЗ нам привичний 5244 HPX із саморобною кабіною. Ви тільки уявіть собі. Боже, мені навіть не цікаво, який в нього там двигун, бо просто щось вам розказати, просто тільки подивіться на це. Витвір мистецтва просто. <laughs> Ой-ой-ой. Ну давайте по порядочку. Зараз ми до самого смачного перейдемо десь ближче до середини відео. Спочатку движок. Движок ДД 390 в ньому. Об'єм його 1900 кубічних сантиметрів, тобто він об'ємний, тяговитий. Отже, величезний паливний бак. Над двигуном, по-моєму, на 40 літрів. Радіатор також серйозних розмірів. Акумулятор добротний, його, бачите, варта. Його міняти після покупки не потрібно. Це плюс. Передній мост. В нього є ведучий передок хорошої якості. Гума. Це в нас HPX, значить гума нормальна, велика, 6,5 на 16 передня і 11,2 на 24 задня. Так, задній мост і трьохточка. Трьохточка, оце ми почепимо. Мені подобається, що тут все на таводничках, все з ковпачками, все маститься. Отже, доглядати за ним <clears throat> і буде все гуд. Витримує 450 кг, така навіска. Є фаркоп довгий такий з виносом, регулюється по вильоту і вал відбору потужності на дві швидкості з щитком таким, бачите, і для салону є щиток. Щоб в кабіну вам нічого не летіло. <laughs> Ви ж як непривично бачите його з кабіни. О, вирізали тут всі приколи, моменти. Резиночки дають навіть. Та ви що? О. Пальчик. Оба. Ну ладно. <laughs> Ой. Я заднє блокування, ну, блокування заднього диференціалу механічне. Також, о, це ограничитель дверей, я так уже поняв. В ньому прикол цих ДТЗ, що в них дуже високий воздухозабірник. Бачите, і вихлопна також. Так, закриємо капот. І найсмачніше, давайте ззовні. Так, тут все підрізали чітко, на шурупчики посадили. Тут у нас додаткове світло є, дворник. Резиночки, герметиком все промазано. Ну, такого. Ага. Ще сюди вчепити можна, я думаю, це вухо для того, щоб її піднімати кабінку. Ну, замок стандартний. Ну, бачите. Приварили хорошо, ручка ще є. Така терсоплита, карпет якийсь. Ага. Ага. Угу.
Да. Угу. Ну, более-менее, кстати, підігнали кабіну цю. Ну, є щілини, але не критичні, які там не жорсткі. Що прям геть. Бачите, доточили внизу із жесті такі штуки, бо бачите, самий полік як закінчується, і це ще доточили. Тобто місце для водія стало більшим. Тут можна поскладати щось і тут. Фух, це, я думаю, вмикається дворник і додаткове світло зверху. Тут у нас є, можна відкрити. Ой. Так, давайте. Блін. Зажали так. Ну, коротше, задню цю штуку можна відкрити і все, в принципі. І що ви тут? А, і можна тут відкрити. О, тут відкручується нормально. Ну давай. Ну і як? Давай свариться. О, ось. Щоб вам тут було свіжіше. Давайте по приборці. Цифрова приборочка. ДТЗ-шна. Є регулювання руля. Вверх-вниз, отако він ходить. Педалі у нас на колі. Педалям претензій нема, вони чіткі, здорові, зручні. Сидіння, бачите, подушечка регулюється по своїй м'якості. Всі елементи управління знаходяться в зручних місцях. У нас три передачі з реверсом 3 на 2. І тако по техніці все. Дивимось, є пічка. О, дує. Поняли, радіатор ось там всередині. І типу вона ще й буде опалюватись, ця кабіна. Такий зверху бардачечок невеличкий. Ага. Ну, хорошо. Теж непогано. Ну, хай так буде, бо я тут задушуся. Я не знаю, скільки коштує встановити таку кабіну. Але ви бачите, що досить, я не знаю, якщо вона буде коштувати досить невелику кількість грошей, то окей. В принципі, з нею жити можна. Замки нормальні, все замикається, є форточки, які відкриваються, є пічка. І підігнали її теж непогано. Тому має право на життя. Дякую, що дивились відео до кінця. Напишіть в коментарях, що думаєте про таку кабінку. З вами був Євген. До побачення. Слава Україні!